Минулої доби українські захисники ліквідували 770 окупантів, а також знищили 2 танки, 9 бойових броньованих машин, 32 ворожі артилерійські системи, 6 реактивних систем залпового вогню та 3 засоби ППО, а також 29 безпілотників оперативно-тактичного рівня і 9 автомобілів ворога. Окупанти надалі обстрілюють як військові, так і цивільні об'єкти України.
Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару іранськими ударними БПЛА «Шахед». Інформація буде опублікована після уточнення результатів бойової роботи. Протягом минулої доби російські окупанти застосували 3 зенітні керовані ракети із ЗРК С-300 та 22 іранських ударних БПЛА типу «Шахед» по цивільних інфраструктурних об'єктах у Сумській, Донецькій та Запорізькій областях. В результаті протиповітряного бою наші воїни знищили 16 ударних БПЛА типу «Шахед». Загалом ворог завдав 56 авіаційних ударів та здійснив 77 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення та руйнування і пошкодження цивільної інфраструктури, багатоповерхівок та приватних житлових будинків.